Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Ну і ось нарешті я купив іще три собі батарейки. Ось е, такі. Е, Risen чотириста сорок п'ять дев'ять ББ. Е, це не нові, це БУ панелі. Ось хочу вам показати, ну, сліди від використання. Я не знаю, що в нас робиться. Заставляють власників діючих сонячних електростанцій знімати надлишкові панелі, щоб було панелі не більше, ніж потужність інвертора тридцять кіловат. Ну і бо не підписують там якісь документи, наскільки я зрозумів, мабуть, акти не підписують. І оце люди вимушені продавати панелі. Такі ж я й купив. Це беушні панелі з діючої сонячної станції. Ну, а це як дивимося, ось такі в них параметри. чотириста сорок п'ять ватт, сорок один вольт робочий, десять ампер, одинадцять ампер струм короткого замикання. Наскільки я зрозумів, це панелі дві тисячі шістнадцятого року. І ще з цікавого тут профіль, оця товщина цього алюмінія. Це сороковий профіль, зараз вже давно таких не виготовляють панелей з таким профілем потужним. Тому ось така ситуація. Я не знаю, чи вони точно дві тисячі шістнадцятого року, може це якийсь стандарт дві тисячі шістнадцятого, але більше дати тут ніякої немає. Хоча можна пробити, мабуть, по цьому штрих-коду, якого року вони виготовлення. Ну, якщо, можливо, двадцять першого року, можливо, тоді були такі дев'ять ББ, тоді вони були. Ну, ось такі три батарейки. Ну, ось сліди від е, монтажу, звісно, є. Ну, панельки цілі, не биті, конектора хороші, не ржаві, все це перевірив, по місту купив. Не треба було платити новій пошті за доставку, бо нова пошта сильно багато бере. Ось такі е, панельки купив. Так що будемо готуватися до монтажу. Е, планую їх встановити на дах, як вам і казав в попередніх відео. Е, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, ставте лайки. Будемо готуватися до монтажу.